Наталія Мазур, "Кіборги".
Ця війна змінила багатьох. Ця війна змінила Україну. Кіборги, Донецьк, аеропорт, що перетворились на руїни, трупний запах, порох і вогонь. Смерть приносить гради, міни, танки, піт із чорних випалених скронь, глина, гільзи, попіл і уламки. Та стоять дев'ятий, ворон, гном, абрикос, богема, маршал, Цезарь. А над ними небо полотном, а у них життя на вістрі леза. То чиїсь батьки, брати, сини з Харкова, із Києва, зі Львова, шахтарі, таксисти в час війни. Кіборгами стали тимчасово. Каска, броник, берці, автомат, друг надійний, що прикриє спину, доброволець, патріот, солдат, наш герой і гордість України.